На кону чимало. TSG Kids сьогодні перемагає Леобіт. У команди 14 обох команд. Розпочнемо із біло-чорних. Це колектив SoftServe, який атакує кількість резервістів, як у одних, так і інших. Ну це дербі. Чергова передача ліворуч. Удар, ближній кут. Власюк перед собою. Третьому номеру. Зараз, власне, удар по воротах від Григорчука. На ближню стійку. Удар не забиває з цієї позиції, але м'яч як на Олега Стеня. Той через Григораша втікає від суперника. Булич! Парирує удар опонент. Контратака тепер уже від команди SoftServe повз. Повертається ось і на позиції. Спроба виконати передачу і м'яч у сітці. Прикра помилка Власюка. І Остап Романів відкрив лік забитим голам у дербі. Цього прекрасного першого тайму, який може подарувати нам Романів. Халупа. Чудова передача на Перепелицю. Знаєте, атаки це можна було побачити. Схожа стилістика і мене. Повертається команда на ігровий майданчик. Початок другого тайму. Олег Галамага. Поки на трибунах удар, який Біловол. У центральну зону. Є можливість удару в дальній кут. 2-0! Юрій Крушельницький передає великий привіт. Саме це взяття воріт призначає Крушельницький. Атакують Фіалка. Пробиває середньої дистанції. В прямих ногах були двоє останніх і хотіли дійти до чужих воріт. Простріл, момент і ще гол! Скорочує відставання SoftServe Петро Григораш. Застав зненацька Артема Булича. Коефіцієнт.
Закидання за комірець, це вже доволі чудово. Удар Булич дістає. Футзаліст. SoftServe A2 в другому таймі. Крушельницький, його удар не забиває. На Юрія Халупу. Той виконав вертикальний пас. Загубили Романіва. Слід вирішувати. Чудовий удар. Не вдається відзначитись. Перепелиця. Дорогоцінних секунд. Петрик, одразу ж удар Юрія Халупи. Команди SoftServe поблизу власних воріт. Фолів чимало, тут помилка. Перепелиця, слід вирішувати його удар. Кут доволі гострий на користь команди Юрія Когута.